Життя як дорога. Черкаські жителі спального району в заручниках у вантажівок. Повз їхні домівки щодня проходять сотні фур, через що тріскаються стіни в оселях та валяться паркани. Та на всі скарги мешканців міські чиновники розводять руками.
Школи, садочки та жилий масив. І все це на узбіччі об'їзної дороги. Щодня цією вулицею курсують сотні вантажівок, від чого страждають місцеві. Віра Григорівна показує свій будинок. Каже, через постійну вібрацію щопівроку латає тріщини в оселі.
Це все тріщини йдуть від вібрації землі. Земля вібрірує. Транспорт іде, цей здоровий транспорт іде, усе прямо двигається. В хаті посуда так, і буває, що ночі прямо дребежить.
Через спальний район вантажний транспорт пустили років з 5 тому. Міська влада обіцяла людям тимчасово, лише на час ремонту основної траси. Нею є Першотравнева. Раніше була офіційною об'їзною міста Черкас. За роки експлуатації та відсутність ремонту тепер більше схожа на суцільну яму, тому вантажівки її самовільно оминають. Тепер же фури розбили тимчасово об'їзну, її комунальники не раз латали. Місцеві кажуть, водії вантажних автомобілів не те що на ями, а й на пішоходів не звертають уваги. Спальним районом їздять, не скидаючи швидкості.
С детьми погулять мы перейти дорогу практически не можем. Здесь вот видите, какая у нас узкая дорога? У нас две фуры. Вот на прошлой неделе у нас была авария. Бобик с фурой не разминулись. То есть фура толкнула Бобик, и Бобик у нас улетел там туда на треугольник.
Свої претензії люди не раз доносили до міськвиконкому, ті на листи прохають трохи потерпіти. Керівник профільного управління запевняє, проблеми місцевих розуміє та вдіяти нічого не може.
І відповідно зайти одразу, тим більше, що знов-таки це першотравнева.
Цього року грошей на ремонт основної об'їзної дороги не передбачили.
На жаль, іншого шляху влаштування об'їзної дороги поки що ми не маємо. Ціна питання ремонту 35 мільйонів гривень. В цінах 2014 року, але це в цінах кінця 2014 року.
А от в 16-му, можливо, гроші на ремонт і виділять. Місто хоче провести роботи частково коштом держбюджету. Та місцевим жителям вже байдуже, звідки надійдуть гроші. У разі потреби розлючені люди обіцяють перекрити тимчасову об'їзну. Олена Берестенко, Яна Федоровська, ВІККА Новини.